Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сім'ї мушкетерів поповнення додали нового героя Констанцію. І лише про Констанцію мало бути сьогодні відео, але знову сюрприз від розробників, розпочався завітний виклик і є два нових герої, тому про них теж я зробила невеликий огляд. Звісно, квесту перед тим не було, і тому якщо ви витратили монетки, то залишається або задонатити, або просто поглядіти на героїв, що я власне і робитиму, тільки подивлюся. Але перед тим, як ми розпочнемо, ще хвилинку вашої уваги. Альянс Noble Killers UA запрошує в свою команду активних та досвідчених гравців, які не проти об'єднати свої зусилля для проходження різних режимів гри. Вимоги прості – це 60 плюс рівень, бити обов'язково титана, а участь у війнах за бажанням з фіолетовим центром. В свою чергу з постановками команд та іншими питаннями, які можуть виникнути, вам з радістю допоможуть, якщо, звісно, це буде потрібно. Тож, якщо ви в пошуку нового альянсу, то приєднуйтесь, адже разом цікавіше. Телеграм для зв'язку є на екрані і буде ще в описі під цим відео, так само, як і назва альянсу. Розпочну з Констанції. Герої сім'ї мушкетерів в загальному хороші, чого вартує лише один Араміс. Його захист від негативних ефектів, який не знімається, завдає чималих клопотів, та й інші герої цієї сім'ї непогані. Щоправда, сам бонус сім'ї прикриття трішки не те, щоб погіршили, воно таке ж, але додали до розряду захисних бафів, які можна обійти, якщо, звісно, є такий герой в команді. Про це я згадувала в інформації про 59-ту версію гри. А пасивка в неї – це коли герой отримує шкоду від особливого вміння або замість героя під прикриттям, то є шанс 60% нанести 20% отриманої шкоди всім ворогам. Непогана пасивка, виходить, що ворог може отримати фідбек у вигляді шкоди. Щоправда, це з шансом спрацювання, але шанс високий. Її стати хороші, багато броні та життя. Трішки менше атаки, але це відносно до самих нових героїв, які зараз виходять, але все одно непогано. По її вміннях все дуже просто. Вона швидкий масовик, 230% по всіх ворогах, а союзникам ставить ухиляння на 45%. І за кожне ухиляння ворог, що наносив шкоду, буде отримувати 100 одиниць шкоди. Дуже схожа на Бастет з Дюн, тільки шкода трішки більша, ну і показники. Але що Бастет, що Констанція, як на мене, дуже хороші. Найперше, що дуже тішить, це те, що вона швидка і ще й масовик з хорошим рівнем шкоди. До прикладу, герой місяця, який зараз діє, Сінісія, наносить 240% шкоди, тобто лише на 10% більше від неї, але з середнім набором мани. Далі ухиляння. Ухиляння – це взагалі хороша штука, адже ворог ультане, а наші герої можуть не отримати шкоду, якщо ухиляться, а натомість в нашому випадку ще й за ухиляння ворог отримає 100 шкоди. А ще це вже більше стосується лише самої Констанції, вона за класом розбійник. І якщо не спрацює її ухиляння від вміння, то ще може ухилитися за своїм класом.
Щодо використання героя, можна використовувати де завгодно. І в захисті буде добре стояти, і для атаки її можна використовувати. В захисті, я думаю, і в центрі справиться непогано, адже стати хороші, набір мани швидкий, поставить ухиляння і вже ворогу буде важче щось зробити в цій ситуації. Може бути і атака титана, якщо є для неї місце, а також квести на швидкість, якщо є ким ще підрізати броню чи накинути атаку, і далі вже нею ультувати, адже вона по всіх бити буде. Тому я вважаю, що це ще один вдалий герой сім'ї мушкетерів вийшов, якого можна будь-де використовувати і яка буде допомагати. І, до речі, це перша п'ятірка стихії святині з цієї сім'ї. А як вам цей герой, пишіть у коментарях. І я ще раз повторюся, вона мені дуже сподобалася, хороший герой. А тепер про завітних героїв ще трішки. Brimstone, якщо дослівно перекласти, то це виходить сірка. Тобто нам так тонко натякають, що він прямісінько із пекла вийшов, ну і виглядає відповідно. Та й по вміннях, я думаю, теж буде доволі страхітливий. Отож, Brimstone з сім'ї констрактів або ж структурної – це нова сім'я, яка з'явилася нещодавно. Але трішки заспойлю, їх буде ще багато виходити, і трьохзіркові та чотирьохзіркові герої теж будуть. У героя є структурне ядро, яке буде заряджатися, коли по герою бити каменем чи вмінням. І це ядро пов'язане з пасивкою. Коли герой буде ультувати, то нанесе 180% шкоди всім ворогам, якщо структурне ядро буде повністю заряджене. Це в випадку з Брімстоуном така пасивка. На прикладі ви бачите героя, що вийшов минулого разу, Ферія. Пасивка інша, але принцип дії такий самий. Якщо ядро повністю не заряджене, то шкода від пасивки буде меншою. Ну і звісно, проти такої команди, яку я знайшла, важко тягатися. Тут всі різні мисливці і ферій структурний. А я взяла своїх найкращих героїв, яких маю, але все одно без шансів. Тому герої завітного виклику просто топ. Brimstone з середнім набором мани наносить 200% шкоди всім ворогам і ставить паразитів, які атакуватимуть 80% атаки кожного ходу, а вихиляти їх можна на 35%. Це високий рівень атаки паразитами. З тих, що я пригадала, то ще паразити Аконії дають аж 250% атаки, але це тільки цілі і героям святині. І ще паразити Джугеляна 75% атаки, але він повільний, тому це непоганий рівень атаки паразитами. Далі ці паразити дають мінус 54% захисту проти вогню, поки вони є на героєві. Це, думаю, більше в атаці буде корисно, ну і для атаки титана, звісно, теж. Хоча можна і в захист двох героїв вогню використовувати. Якщо, наприклад, ще є якийсь масовик стихії вогню або герой по трьох, то рівень його шкоди під стихійним зрізом збільшиться.
А ще їм добре послужить захист від стихії льоду аж на 86%, який дасть Брімстоун своїм наступним вмінням. Отож, це хороший герой з міцними статами. Рівень шкоди невисокий, як для середнього набору мани, але я б не акцентувала на цьому увагу, адже ще є пасивка, яка може дати до 180% шкоди при 100% заряді ядра, а ще паразити для ворогів, зріз від вогню і захист від льоду. Якщо його поставити в центрі, наприклад, то він цілком може зарядити своє ядро, нанести хороший рівень шкоди і ще й поставити паразитів. А якщо ворог візьме льодяних героїв, то ще й наткнеться на захист. Тому це крутий герой і його можна де завгодно використовувати. Ще один новий герой – це Тремор. Він мисливець джунглів. І ця сім'я даватиме відсотки ХП, залежно скільки героїв цієї сім'ї в команді. Однією з пасивок є мисливська мітка, вона є у всіх мисливців. А друга пасивка – це після використання вміння герой отримує 20% атаки на 3 ходи. Тремор швидкий і має багато броні та життя. Герой відновлює всім 400 хп після 3 ходів, а якщо цей ефект зняти, то герої відновлять 700 хп. Тобто, якщо я правильно розумію, то герой накладає такий ефект після ульти, і тільки через 3 ходи герої полікуються. А якщо це задиспелити, то герої полікуються на більше очок. І аналогічно наступне вміння 400 шкоди, а якщо зняти, то 700. Цікаве таке вміння, виходить, після ульти нічого не відбудеться, але через 3 ходи спрацює. А за зняття ворог буде покараний вищими показниками шкоди, ну і герої полікуються на більше. І ще герой отримує плюс 15% атаки проти слабшої стихії, стак до 10. Ну, що тут сказати, цікаве вміння, треба пробувати, як воно буде працювати, але виглядає непогано. Це виходить і відхил всім, і шкода, і зі швидким набором мани. Цікаво було б спробувати героя, наприклад, з Білосніжкою. Вона очищає бафи і недуги і своїм, і чужим. І коли зняти нею цей баф Тремора, то по ідеї піде вищий рівень шкоди і лікування. Це так до прикладу. Отож, герої, звісно, топ, що Констанція, що Брімстоун з Тремором. І, звісно, я б сказала, що це донатні герої, адже без донату їх спіймати дуже непросто. Бо монеток, що за квест альянсу, що за завітний, дають дуже мало, а ще й переважно завітних викликів більше, ніж квестів. Але якщо комусь вдалося спіймати якогось цікавого героя тут, то пишіть у коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!